Запитання до вас таке. Я хотів би знати ось усе, що коїться зі мною, усе це безглуздя. Це що, така моя доля? З роботи мене звільнили, вдома гризота, здоров'я все гірше та гірше. Мені кажуть, доля, я не бажаю такої долі. Я хочу знати, як вивільнитися з цього замкненого кола.
Потрібно зупинитись. Зупинитись і подумати над тим, як же все ж таки жити і для чого жити. Це найважливіше. Ось. І тут ти перебуваєш у стані, коли ти можеш розкрити більш глибоко істину життя.
Ось коли так притоптують людину, так?
Так. Тому насправді у тебе дуже гарний період життя. Розкриття. Розкриття нового рівня, розуміння, усвідомлення природи і себе в ній. Тож лише не заплющуй очей і не намагайся від усього цього дременути. Живи на цьому рівні, на якому ти зараз, ніби в автоматичному режимі, на автопілоті, а сам одночасно занурюйся глибше. Звідки, чому, як сходять усі ці команди, які керують мною і навколишніми, для чого це все діється. І ось цей командувач усім цим, чого він від мене бажає.
Лише оцю точку, так?
Так.
Лише в неї.
Так, лише це, а все інше нехай автоматично крутиться. Я ладен на усе це погодитись, просто автоматично. Я думаю, що це швидко приведе людину до зв'язку із справжнім управляючим її життям.